Вирішили підігравати росіянам та зрадити нашу державу, стати колаборантами. І е, в наступному сюжеті, от зараз давайте згадаємо всіх зрадників з окупованих територій України, які померли не своєю смертю.
Все. Ну, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Це не підворітня якогось кримінального міського району, а пафосний кремлівський палац з'їздів. Щоправда, людина, яка каже ці слова, Максим Фомін, який пізніше назве себе Владленом Татарським, справжній злочинець. За пограбування банку сидів за ґратами з дві тисячі одинадцятого року, а з приходом на Донбас руського міра став героєм. І ось його тріумф до Кремля, де наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого відбувалася церемонія анексії так званих нових регіонів Росії, його запросив сам російський диктатор. За півроку Татарський проводить свій творчий вечір у петербурзькому кафе, яке пов'язують із кухарем Путіна та засновником терористичного угруповання «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Статуетка, яку дарує йому дівчина, неабияк тішить самолюбство пропагандиста.
Золотой. Да, за, все, золотой Владлен.
Та він і гадки не має, що це останні секунди його життя. Фомін Татарський народився і виріс у родині шахтарів у робітничій Макіївці під Донецьком. Згадував, що Україну не любив з дитинства. Неабияк пишався, розповідаючи, що в школі зривав уроки української, а згодом захотів легкої наживи і пограбував банк. Після окупації частини Донеччини із в'язниці його розпорядився випустити ще один зрадник України – екс-ватажок так званої Д Н Р Олександр Захарченко. Відповідальність за ліквідацію татарського Фоміна взяла на себе Національна республіканська армія, підпільна партизанська група, яка діє всередині Росії.
Наши воинские соединения готовы взять штурмом Киев.
Олександр Захарченко особливим інтелектом не відзначався, але це не завадило зробити йому карколомну кар'єру від продавця курятини до гауляйтера окупованої Донеччини.
Моя прабабушка в сорок первом попала в плен, медсестра, прошла Бухенвальд, Освенцим, Рейкьявик.
Дурнуваті спічі чи не єдине, чим встиг запам'ятатися Захарченко. Подейкують, вони навіть почали дратувати його кремлівських кураторів. Тож тридцять перше травня дві тисячі вісімнадцятого року – день, коли закінчилася не лише його політична кар'єра, а й життя.
Я, Булатов Валерий Дмитриевич, призываю народ Юго-Востока выйти с открытым противостоянием.
А це ще один герой міфічної Новоросії, очільник терористичного угруповання Л Н Р Валерій Болотов. Починав зі звичайного військовослужбовця, згодом наглядав за копанками в колишнього одіозного регіонала, господаря Луганщини в часи Януковича Олександра Єфремова. Навесні дві тисячі чотирнадцятого очолив так звану Л Н Р, але вже в серпні подав у відставку і поїхав до Москви. На початку дві тисячі сімнадцятого помер там нібито від серцевого нападу, хоча дружина колаборанта переконана, його тихо прибрали. Адже у своєму інтерв'ю, яке вийшло у російських медіа, він звинуватив людей свого наступника Ігоря Плотницького в обстрілах Луганська та пообіцяв повернутися до міста. В Луганске ходят слухи, что именно этот батальон устраивал провокации и обстреливал Луганск в апреле две тысячи четырнадцатого. Это так?
Да, и не только «Заря». Сюда было заслано много людей, которые должны были совершать диверсии и разлагать дисциплину. А в «Заре» оказался самый большой процент этих диверсантов.
И мы построим Новороссию народную и социалистическую.
Олексій Мозговий на високих посадах ніколи не був, та його вважають однією з ключових осіб, які розпалили війну на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого. Починав з ансамблів пісні та танцю, а став одним із лідерів незаконних збройних формувань, так званої Л Н Р. Що і з ким не поділив сьогодні, сказати важко, але в пекло Мозгового відправили вже навесні дві тисячі п'ятнадцятого. Автівку з терористом підірвали та обстріляли на трасі. Це був другий замах на колаборанта, який став для нього фатальним.
Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава, сколько здесь любимых мест.
Колишній заступник гауляйтера Херсонщини Кирило Стремоусов колись декламував вірші українських поетів, захоплювався туризмом, безуспішно боровся за депутатські мандати Херсонської міськради та українського парламенту, а з початком повномасштабного вторгнення був одним із перших, хто зустрів окупантів на українській Херсонщині. За це йому віддячили посадою так званого заступника керівника області.
Россия тут навсегда.
Та з контрнаступом Збройних сил України на правобережжя Херсонщини упевненість Стремоусова у цьому кудись випарувалася, і він взявся критикувати російських воєначальників.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
За два дні до визволення Херсона від російських загарбників зрадник гине в автокатастрофі під окупованим Генічеськом.
Олексій Ковальов, як і Стремоусов, був переконаний, принаймні казав, що Росія на Херсонщині назавжди. Екс-нардеп від «Слуги народу», власник одного з телеканалів та аграрного бізнесу в рідній області, з початку вторгнення втік з Києва до загарбаного Херсона. Там активно співпрацював із окупантами. двадцять другого червня автівку з Ковальовим підірвали.
Считаю, те мои недруги, э, те, кто планировал данную диверсию, не дождетесь.
Однак чекати довго не довелося. Вже за два місяці Ковальова разом зі співмешканкою вбили вдома пострілом у голову.